Година до початку прямого етеру презентації двох книг Сергія Жадана. Вони мали вийти минулого тижня. Через карантин їх друк відклали.
Забрав книгу в друкарні, от книги в друкарні, дослівно 2 години тому.
У руках Жадана примірники п'єси «Хлібне перемир'я» та збірка «Список кораблів».
Харків – столиця українського книговидання. Новою поштою зі знижками, зараз дуже хороші знижки.
В останній – 60 віршів.
Вона вийшла така доволі особистісна, дуже приватна і доволі така болюча для мене. На минуле Різдво помер мій тато. І фактично це стало якимось таким поштовхом для мене трішки згадати про нього. Ну, я, власне, ніколи про нього не забував, та я дуже, дуже любив і люблю. Подумати про нього, подумати про його покоління, про його генерацію, про цих от старших, які фактично були нашими батьками, батьками от нашого покоління.
Зустрітися з читачами Жадан мав 9 квітня в обласній Харківській філармонії. Через карантин зробити це не зміг. Щоб провести онлайн-презентацію, Жадан звернувся до Суспільного.
Я думаю, тут навіть мова йде не так про любов до літератури, як про любов один до одного. Людям важливо зараз триматися разом, відчувати цю взаємопідтримку, взаємовиручку і відчуття ліктя. Тому насправді нічого важкого в цьому немає. Для мене велике задоволення читати, знаючи, що хтось слухає.
Презентацію книг транслює телеканал ua Харків та UA Культура.
Що вибігають назустріч історії, твориться голосом, яким дають сумніву і журбу.
Письменник читає на тлі банеру. Це одна з ілюстрацій до збірки Жадана.
Чому з усіх історій тебе веде саме ця?
Етер починається о 9 вечора.
Віч забиває. Бог дивиться безпорадно на свою подобу, на творену чоловіками світобудову, на вогонь жіночої непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми такі передбачувані і нетипові. Скільки любові, думає, хто б подумав, скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній, як подорожні. Спробуєш її відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Хто це читає як він.
Жадан читає годину. Далі відповідає на запитання глядачів.
Антонович перерва.
Поділіться секретом, як вдається залишатися людиною, що не втомлюється любити людей.
А дуже простий секрет. Для того, щоб не втомитися любити людей, треба з людьми якомога більше спілкуватися. От видаючи «Хлібне перемир'я», я взяв фотокарточку нашої шкільної футбольної команди. Зазвичай я таких речей не роблю. Тобто тут от 20 чоловік, які зараз мають чудову, фантастичну нагоду на мене образитись за те, що я надрукував їхнє зображення без їхнього дозволу.
Дві книги розіграли між авторами запитань. Перший – про стереотип щодо Жадана.
Письменників, що вже не живі, хотіли би
Дорогі вчителі української мови і літератури, я вас страшенно люблю і поважаю, і ми з вами постійно спілкуємось. Будь ласка, не зараховуйте те, що я пишу, до постмодернізму. В жодному разі, ніколи, за жодних обставин. Це не постмодернізм. Будь ласка, забудьте це слово. Цю чудову книгу з прекрасними ілюстраціями Катерини Касьяненко отримає автор чи авторка, я не знаю, питання про улюблений алкогольний напій.
Жадан каже, коли карантин закінчиться, ці вірші він може прочитати вдруге, наживо.
Ми ще вийдемо до теми махати крилом. І Мердяну Чорновіц, який це зробив.
Альона Рязанцева та Дмитро Денисов.
Дякую, дякую, друзі.
Новини на Суспільному. Харків.
Наприкінці.